Часи, коли люди проводили вечори при свічках, повертаються. Втім, жодної романтики. З метою економії на Буковині щоденно до кінця серпня вимикатимуть електроенергію. Не хочуть – мусять. Чернівці Обленерго отримало вказівку від Укренерго обмежити щоденне споживання електрики.
Де нас зобов'язують <clears throat> зменшити потужність два і три мегаватта до тридцять першого серпня.
Причиною такого рішення є те, що вперше за п'ятнадцять років Україна зіткнулася із суттєвим дефіцитом енергоресурсів, і це може мати негативні наслідки.
Якщо частота в мережі падає нижче, ніж сорок дев'ять і вісім, значить починається аварійна ситуація на ядерних електричних станціях. І тут вже йде питання безпеки держави.
Чернівчани до такої новини ставляться із розумінням.
Готові економити. Економити завжди треба.
До цього не звик, не, не звикати, так що у нас часто це буває. От недавно був дощ великий, у нас гроза, то і вимикнули на день.
Ну, але якщо є така вже необхідність, то, ну що ж, приймемо це як за належне.
Я думаю, що ще не кінець світу.
Хоча є й ті, кому вимкнення електрики не по душі.
Така ситуація в країні, що вже на всьому ми економимо, ще тим більше на електроенергії. Звичайно, є сім'ї, у кого, наприклад, маленькі дітки, є хто працює ввечері, негативно.
Чернівчани пригадують, у дев'яностих роках, коли електрику щодня вимикали на декілька годин, було непросто.
Хто як міг, так і викручувався.
Я тоді навчалася, якраз була студенткою, приходилося підготуватися до пар при свічках. Звичайно, це погано для зору і так далі.
Пам'ятаю, що тоді цілими пачками закупляли свічки, щоб вистачило, вистачало. Але той час минув, пережили ми то. Я думаю, що і це переживемо.
Хоча таких масштабних відключень, як у дев'яностих, зараз не буде, запевнили в Обленерго. Обмеження застосовуватиметься лише після перевищення допустимого навантаження ста вісімдесяти мегаватт.
Ми показуємо в години максимуму, це вечором, що навантаження сто сімдесят мегаватт. Значить, все, ми в графік війшли. Тобто до нас ніяких заходів вживатися не буде.
Та й відключати від світла щоденно цілі міста і села енергетики не збираються. Аби нікому не було образливо, це робитимуть почергово. У першу чергу благ цивілізації позбавлятимуть боржників. Одним із найбільших у місті поки залишається Чернівці водоканал.
У випадку нерозрахунків, у випадку недотримання графіків, ми вже зобов'язані для спасіння енергетики України обмежувати неплатників. І це буде дуже справедливо. Ті, хто розраховується, ті будуть мати.
Та чернівчани вірять, при світлі чи в темряві знайдуть собі раду.
Лягаємо спати <laughs> пораньше і все.
Будемо щось думати, читати книжки, може, це і позитив.
Українська нація така нація, яка знаходить вихід з любого становища.
Відключення електрики відбуватиметься на Буковині щоденно до тридцять першого серпня.